Знаю, чувак без ніг, холостяк. І... Ну, звичайно, Євген. Я природжений холостяк.
Олександр Терен, який втратив дві ноги на війні, заявив, що готовий стати головним героєм шоу «Холостяк».
Якщо хтось хоче запросити мене на програму шоу «Холостяк», то, будь ласка, я готовий розглянути всі пропозиції.
Для Олександра участь у реаліті важлива, щоб суспільство сформувало позитивний образ ветерана війни.
Ну, ви прикиньте, не знаю, чувак без ніг, холостяк, і типу за нього там 10 чи 15 жінок б'ються через за чувака без ніг, за ветерана. Це ж прям круто, прикольно. Ну, не прикольно, що без ніг. <laughs>
Олександр має власний ютуб-канал про інклюзивність «Відвал ніг». Також є автором книги «Історія впертого чоловіка», а ще учасником балетного перформансу в США і документального фільму Сари Джесіки Паркер. Після 24 лютого 2022 року Олександр Терен пішов добровольцем на фронт, де приєднався до батальйону «Карпатська Січ». У боях на Харківщині він втратив дві ноги. Згодом пройшов реабілітацію та протезування у США. А з приводу шоу «Холостяк» напишіть, чи є доречним проведення таких проєктів під час воєнного стану. Дякую за перегляд. До зустрічі!